Всім тихого дня, друзі! Вітаю на каналі. Отримала череночки хризантем від пані Надії. Зараз будемо дивитися, що вона мені прислала. Це вже друге замовлення моє хризантем у цієї продавчині. Минулого року я також купувала. Покажу фото декількох цвітіння моїх хризантемок минулого року. Так. Тут ще, ще списочок є у пані Надії, якщо я не помиляюсь, чотириста сортів хризантемок. Тому ось тут відмічені мої, ті, що вона мені прислала. Зараз я покажу фото, як квітували її, її мої хризантеми минулого року, а далі продовжимо дивитися посилочку. Ось так я ще тут трошечки розпакувала, щоб було зручніше. Ну, зараз подивимося, якої якості. Минулого року дуже гарні прийшли від неї хризантемки. Але, але, друзі, я дуже хотіла собі один сорт, і минулого разу мені його не вистачило. І тому зробила замовлення в цьому році. Ось так виглядають череночки, дивіться. Все дуже ретельненько, акуратненько запаковано. І всі череночки йдуть під номерами.
Ось, ну, покажу іще, але, друзі, плюс-мінус. Вони всі однакові, тут двадцять один сорт. Я замовляла усілякі новиночки. Я могла б, звичайно, показати фото продавчині, але я завжди намагаюся свої фото показати. Ось вони маленькі, але це, для мене це дуже добре, тому що мені не потрібно, щоб вони були великі і зарання зацвіли. Я хочу, щоб хризантемки цвіли вчасно. В вересні, в жовтні місяці тут череночки корейок і череночки мультифлори. І мають вони квітувати не раніше середини вересня. Ще що хочу сказати, що подобається те, що хризантеми пані Надії всі живуть в відкритому ґрунті без проблем. Ну, загалом ось так виглядає посилка. Черенки всі здорові, це видно, дивіться, ніякої хвороби, ніякими шкідниками не пошкоджено. Ось так. Так, от що я говорила про той сорт, що я в минулому році я зробила замовлення. Спочатку я побачила цю білочку, хризантема неймовірної краси, голчаста, яскраво-помаранчевого кольору. І мені її не вистачило. Тому вирішила в цьому році перепитати у пані Надії. І виявилось, що в цьому році мені пощастило. І білочка у мене буде. Зараз, друзі, я вам покажу фото цієї красуні, фото продавчині. Ну, ось, друзі, розпакувала я всю посилку. Ось так виглядають череночки. Ось мій скарб білочка. Я собі замовила аж три черенка. <laughs> Сподіваюся, що все це в мене виросте, що я буду показувати. Кольори неймовірні, сорти дуже красиві, більшість з них новиночки. Подивіться, жоден, жодна рослинка не зав'яла, все таке неначе тільки запаковане. Їхали вони добу, але, ну, дуже добре все спаковано. Зараз я все це висаджу в двохсотграмові стаканчики на дорощення. А тут іще ось де величенькі, звичайно, я ще буду ось так їх зрізати верхи, вершечки, робити дублі обов'язково, тому що дуже красиві. А, ще що покажу, а коли я, друзі, бігла з пошти додому через базарчик, я у жіночки однієї, подивіться, що купила.
Ось таку красу. Буду також розберуся з хризантемами і буду її черенкувати. Тільки гляньте, це імператриця Фарах. У мене такої трояндочки нема, тому буду її черенкувати. Буду в агроперліті вирощувати. Є у мене на каналі відео про це. Це робити просто і дуже ефективний метод. Ось подивіться, яка красунька імператриця Фарах. Ну, ось, друзі, ось така розпаковка. Дуже рада, що я отримала свою білочку. Так що, залишайтеся зі мною, ставте вподобайку, обов'язково, якщо вам подобається моє відео. Підписуйтесь на канал і будемо разом вирощувати красу.